Хто поряд був з тобою? Коли ти плакав, хто втирав сльозу? Хто допоміг тобі із ворогом в двобої? Ти сам вставав і сам казав: іду. Ти сам пройшов тернистий і проклятий шлях до Голгофи і до Чорного Хреста. Самотнім був Ісус Христос розп'ятий, і одиноко плакала Його свята душа. Один, однісінький, ні друзів, ані рідних, ніхто не розділив його тягар. І він не витримав, коли не стало видно Отця Небесного за чорних, чорних хмар. Навіщо ти покинув мене, Отче? Він плакав, Син Господній на хресті. І хто тоді заглянув в його очі? І хто утер потоки рясних сліз? Хто напоїв уста безмірно спраглі і піт утер з пониклого чола? Хто бачив, як страждав Ісус насправді, і як на хрест його юрба вела? Як він вставав і падав весь побитий, живого місця не було на нім, як зодягли вінець солдатом звитий, і хрест впивався, як у сні страшнім. Як він розп'ятий був, не так, як це малюють, бліде обличчя, стулені уста. Ці люди, мабуть, близько і не знають, в якій агонії Христос вмирав. Його все тіло – це кривава рана, лице спотворене руками вояків. Пекучий біль ніяк не перестане, а наш Господь ковток води хотів. Хоча б краплину, щоб вуста змочити, не заслужив людей і крапельки води. Ковтка повітря він не міг вдихнути, щоб мало не завдати біль собі. Ми звикли всі до сліз. Христос розп'ятий, Ісус помер за наші всі гріхи, а бути там, де усіма проклятий, і пережити з ним години всі. Як дорого купив Він нас в стражданнях, яку страшну ціну Він заплатив, які тяжкі Він переніс знущання, як високо нас грішних оцінив. Я думаю, Він плакав у стражданнях, ніхто не втер з очей його сльозу. І зараз каже всім без дорікання: ви не втирали, але я утру. Хіба тобі, Господь, втирати мої сльози? О, Агнець Божий, кому ж, як не тобі? Ти пережив, ти плакав у дорозі, мої всі болі виніс на собі. Слава Богу.